По хвилях моря суєти, як і писав О.С., жене крихкі людські плоти історії процес, жене вперед, вселяє жах, немов скажений пес. То цербер, в нього на плечах жахливі С.С.С. І всі тікають хто куди, який втім інтерес, час замітає її сліди, а зветься це прогрес. Втім, усвідомиш, може, й ти, життя допивши вщерть, що берег моря суєти — самотність, спокій, смерть.